I guess you could call it fate. Можна сказати, це доля. Але я нарешті зустрів такого ж злого, як і я. -ія. І він мене дійсно розізлив. Мене звати Рафе. І цей тип у покеній масці зараз дізнається, яким я буваю, коли я розлючений. Перепашки ніндзя. A shell Непогане падіння Рафаелю. А тепер підводься, треба ж і іншим принести. Ну все, тобі кінець, Майкі. Радте мені, чи ні, захищайся. О, гарний удар із замахом. Непоганий удар по голові. О, удар дракона також вдалий. але ти трохи запізнюєшся. Хоча загалом дуже запізнюєшся. Гадаєш ти краще за мене? Гадаєш? Uh, no, just... nee, просто ти надто самовпевнений, Рафе. Still... Переможник і чемпіон Мікеланджело! Майк... Ти з глузду їхав, Окей, Майкі? Майкі з все гаразд. Про мік? що ти думав? Я Лео Майкі, Ай. Майкі. Я... сину Скор... мій. Ти такий злий гнів це чудовисько, мгни. яке пожирає тебе середини. А Рафаель справжній воїн завжди врівноважений. Майстер Спліндере, я, я... I I я... I мені потрібно на свіже повітря. Далі у новинах нові повідомлення про месника в хокейній масті. Їх пов'язують із жорстокими нападами на банду пурпурових драконів, яка має великі зв'язки у злочинному світі. Пурпурові дракони. Поки Хтось має зупинити Пурпурових драконів. Хтось повинен примусити їх заплатити. І вони заплатять. Заплатять за все. Тому що за справу береться Кейсі Джонс? Сумочку дорогенька і обіцяю, ми не зробимо тобі боляче. Або дуже боляче. Man, guys... Ці хлопці вибрали невдалий момент, щоб мене сердити. Пурпурові дракони. About... Виходьте пограти. Це той самий ненормальний It's у хокейній масці. Покажемо йому. Like gonna... Здається, буде жарка бійка. Як її пощади покидькам? Більше ти нікого не пограбуєш, смаркач, ніколи. Цей хлопець роздратований. Гей! Чому справа? Легше ковбою. Ти їх уже переміг. Ти їх зупинив. Дуже добре. А тепер заспокойся, будь ласка. Не біжимо хочіше. Стея, Вони тікають. Не лізь лізьми справи, дурню. Можете тікати, пурпурові дракони, але вам не сховатися від Кейсі Джонса. Прошу вибачення. Ваша сумочка мем. Не підходь до мене. Ти Ти рептилія. Не треба. Це остання сумочка, яку ти вкрав пес. Неймовірно. Цей хлопець ніяк не заспокоїться. Я ж сказав, охолонь приятелю Невже а я сказав не стій на моєму шляху? Але якщо ти погано чуєш, я спробую пояснити тобі інакше. Ось так Бачиш, Дон, у нас може бути своя бронемашина. Я навіть придумав її назву. Я назву її бронемашина. Я все продумав, турбо прискорюючи, подвійне щеплення, класні, приховані скляні штучки ззаду. Ми зробимо справжній танк. Ти хотів сказати я? У мене зараз немає часу. У мене багато справ. Між іншим, де ми будемо її тримати? Ти подумав про це? Нічого, знайдемо місце і придумаємо щонебудь для коліс. Будь ласка, прошу, ну прошу, прошу. Я вже говорив, що ти моя улюблена черепашка. Леонардо відшліфовує прийом ні Можливо, вам також треба цим зайнятися. Леонардо? Стрибок з розбиванням дошки. Спробуй ще раз, синку. Згодом усе вийде Донателло, Донателло, Донателло. Донателло. Якщо ти її зробиш, ми будемо їздити у стилі черепашок. От базікало, зроби хоч щось корисне. Повість цю табличку в потрібному місті. Послухай, я намагаюсь тобі пояснити, але твоя впертість починає мене діставати. Ось як. Мені здається, ти намагаєшся діяти правильно. Але те, як ти це робиш, ти повинен контролювати себе. Послухай, виродку, якщо ти захищаєш цих мерзотників пурпурових драконів, то ти мені заважаєш, і тобі також це не минеться. Хокейний сезон закінчився. Невже! Отже починається бейсбольний. І зараз ти отримаєш на горіхи. Чудило дурнувати. Готуйся! Так, зіграємо м'яч. Колектор. Рідинний колектор. З чого зроблена ця стіна? Ну що ж, попрацюємо, хлопці, погляньте, yeah! uh -oh. uh, oh, да що я знайшов? Це якісь двері. Обережно. Why Чому ти so шепочеш? Сморід. Не дивись на мене, братику. Пам'ятаєш, хто перший взяв слід, той йде по ньому. Гей, hey. hey. я знайшов кілька таких кристалів, коли прибирав наш барліг. Але вони всі були розбиті. Де у цій кімнаті джерело енергії. Я не бачу кабеля чи. Hey, we... ми кудись їдемо. Послухай мене, ти дуже злий. Повір мені, я тебе розумію. Але якщо ти помилишся і схопиш не того, якщо зайдеш надто далеко і дійсно потрапиш у біду. У мене є причина робити те, що я роблю. І ти тут зовсім ні до чого. Чудово. Ти хочеш лише битися? Тож давай битися! Що я роблю? Ми на одному боці. Ми не повинні битися. Нам обом лише опанувати себе, заспокоїтися і охолонути. Знаєш, ти правий. Ти вказав мені на мої помилки. Але все-таки не можу повірити, що ти на це клюнув. Де це ми знаходимось? Ця дивна кабіна, що світилася, підняла нас нагору. Цей склад був занедбаний багато-багато років. Чудова містинка, але тут чогось не вистачає. Ванної? Ні. Міні-кухні. Ні. Знаю, це чудове місце для нашої вдосконаленої бронемашини. Ні, ні, оце так містина. Ось тут вона стоятиме. Здається, він тобі щось хоче сказати, доні. Впевнений, цей йолок десь неподалік. Вдома ще багато таких дурню. Якщо хочеш влаштувати змагання, приходь увечері у п'ятницю у центральний парк. А невдаха. Here, you... Ей, повернись ти. Ідіот. Дракон? Я бачив того хлопця у хокейній масці. Він бився з якимось чудилом у костюмі жука. Я знаю, де він буде у п'ятницю ввечері. Я хочу, щоб голову цього вилупка у хокейній масті доставили мені на блюді. Збери усіх хлопців. Всіх цей тип уже кілька місяців заважає нам робити всі наші справи. Нам час уже ним зайнятися. Не знаю, хто це все збудував, але якщо ми усім цим користуватимемося, треба вжити заходів безпеки і встановити охорону на горі. М -м, запросто елементарно, як піца. Ласкаво прозимо додому, рафе. Ти виглядаєш так? Немов би тебе вибили з панцера? Так, довго розповідати, але спершу я я... я хочу вибачитись, Майкі, Вибач, що я був такий роздратований. Хлопці, мені справді дуже прикро. Не переймайся так, брате. Гра. Хто ти такий? Що ти зробив з нашим братом Рафаелом? Скажімо так, у мене була можливість подумати про мої вчинки. Я розповім вам за обідом. Обід? Оце діло. Що ти розумієш, Майк? І його. Послухайте цього мутанта. Я не знаю, Рафе. Мабуть, треба розповісти майстеру Сплінтеру, щоб він заборонив нам виходити на поверхню. Ми повинні знайти цього месника і зупинити його заради нього самого. Він непоганий хлопець, проте трохи заплутався. Попалися. Скільки разів я вам говорив, що не можна виходити на поверхню у цьому місяці? 512. Точно для вас небезпечно відкрито з'являтися на зовнішньому світі. Ви не можете просто так ходити серед людей. Вони не визнають вас. Великий воїн і мудрець Кенджі Хашімура якось сказав, навіщо йти, коли можна їхати? не зрозумів. Візьміть машину. Отже, ми повинні зробити нашу черепашку до п'ятниці. За роботу. Now this... Оце так машина. Ви seen... ще нічого не бачили. Їдьмо. я його бачу. Він у парку. Ми виїжджаємо. Йому не вийти з цього парку навіть на кілька кроків. Ліворуч, центральний парк. 843 акри чудової зелені в самому центрі міста. Стій! Ось він. Віддай газу Дона. Не відставай від нього. Доженем його, Рафа. Я зробив дещо спеціально для тебе. Поглянь назад. Подобається? Я назвав його бронецикл. Донателло, ти справжня черепаха. Ей, ача. Ей, ти біжиш, повільніше. Зупинись! Я сказав, зупинись! Час трохи розім'ятися. Неймовірно! Мене збила з ніг гігантська жаба! Черепаха! Яка різниця? Послухай, я також не люблю пурпурових драконів. Я можу допомогти тобі боротися з ними, але треба вміти трохи стримувати себе. Годі, ти не розумієш, про що ти говориш? А ти розкажи. Багато років тому, коли я був хлопчиком, кілька юних хуліганів прийшли до мого батька і вимагали грошей, начебто за охорону. Це були пурпурові дракони. Він відмовився платити, і вони підпалили наш магазин. Скажеш своєму батьку малий, щоб наступного разу він заплатив або. Не вчи мене, як поводитись із пурпуровими драконами, але будь обережний, твій гнів може знищити тебе, зробити тебе таким самим, як і вони. Мій батько якось сказав мені, справжній воїн завжди врівноважений. Врівноважений? врівноважений? Якомусь разі кілька таких запальних типів, як ми можемо з цим впоратись. Я думаю, ти лише один псих. Я й наполовину не такий псих, як ти. Вибач, але ти просто маленький пришелепкуватий зелений чоловічок. А вже ж. тільки я не бігаю по місту в хокейній масці. Не хочу псувати зовнішність. Я бережу це обличчя для Голлівуда. Як романтично, коли ти сказав, що я можу зійти надто далеко і потрапити у біду, ти мав це. Щось ну, на зразок, це твої друзі, брови, то брати. Бачу родинну схожість. Я в родині красунчик. Хлопці, погляньте, я вивчив новий удар! Я не розгледів. Покажи ще разок. І ще разок. Тепер розгледіть. Десять очок. Ей, Рап, а в тебе лише шість. Усе, що є, брат. Я пошкодую, що сказав це. Я радий, що зустрів тебе. Ти пришелепкуватий. Я також голова твоя зелена. І знаєш що? Здається, я почав розуміти, які ви. Які ми врівноважені, стримані? Ні, ви зелені, пришелепкувати мутанти. Але мені це подобається. Обережніше. І це твій брат? Ні, він твій брат. Absolutely. Uh. Да, точно, better. ты, брат.